Головне у виїздці, аби кінь рухався якомога граціозніше та природніше. Вершник повинен відчувати скакуна, аби той старанно і врівноважено виконував його вказівки. Спортсмен має створити враження, ніби кінь самостійно виконує всі вимоги. Учасники мають тридцять хвилин на розминку, а потім лише п'ять, щоб вразити суддів.
Одяг, е, ну, там має бути в чорно-білому. Е, основне, ну, кінь має бути заплетений обов'язково, білий вольтрап, виїздкове сідло, без нагавок. Чітко виконати, що сказано. Чіткі, чіткий підйом в галоп, чітко перехід рись, все має бути дуже чітко виконано.
Для успішного тандему спортсмен та кінь мають бути насамперед друзями. Учасники розповідають, скакуни, як люди, люблять спілкування, тому перед стартом їх слід заспокоїти та підбадьорити.
Він дуже чутливий. Десь там рукою щось пережмеш, він же все зразу психує або дуже норовливий. Треба спокійно з ним, постійний, постійний вершник, щоб був. Тобто треба з кіньми договоритися. Тобто якщо силою брати, це нічого не дасть.
Судді звертають увагу на чистоту виконання фігур. Крок коня має бути рівномірним та невимушеним, а під час зупинки тварина повинна стояти прямолінійно та непорушно.
Треба працювати, ну, більше згинати коня, треба працювати над поворотами, там, над переходами з галопу в рись.
У другий день змагань на спортсменів чекатиме конкур, тобто долання перешкод. Після врівноваженої виїздки учасникам вже не терпиться отримати свою дозу гострих відчуттів.
Виїздка подобається тим, що там е, з конем маєш такий зв'язок, що ти його дуже добре відчуваєш, а в конкурі мені дуже подобається те, як стрибають, адреналін сам цей подобається.
За нагороди боротимуться аж до суботи. Марічка Думич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.